Лиш у Христі надія є, світло моє і сила, на скелі цій життя моє, віра мене зміцнила, є мій Господь на небесах, Його любов долає страх, дарує мир душі моїй, сила моя, Спаситель мій. Ісус Христос, що в світ прийшов, мав, як і ми, і плоть, і кров, страждав за нас, помер за нас, грішних людей від смерті спас. Там на хресті Ісус вмирав, за нас усіх життя віддав, мій гріх він твій на себе взяв, вічне життя нам дарував. Життя прийшло, здолавши смерть, сила Христа в мені тепер, усе життя моє земне, знаю, Ісус веде мене, Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі моїй. Він переміг, проливши кров, прокляття більш не прийде знов, бо я Його, а Він є мій, сила і щит душі мої.
Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Хочу сьогодні для всіх нас прочитати чудовий гімн про нашого Господа Ісуса Христа, якого Павло написав в своєму післанні до Колосян. Перший, читаємо перший розділ з тринадцятого вірша. Що визволив нас із влади темряви і переставив нас до царства свого улюбленого Сина, в яким маємо відкуплення і прощення гріхів. Він є образ невидимого Бога, роджений перш усякого творива, бо то ним створено все на небі й на землі, видиме й невидиме, чи то престоли, чи то господства, чи то влади, чи то начальство, усе через нього і для нього створено. А він є перший від усього, і все ним стоїть. І він голова тіла, церкви, він початок, первороджений з мертвих, щоб у всьому він мав першенство. Бо вгодно було, щоб у нім перебувала вся повнота, і щоб ним поєднати з собою все, примиривши кров'ю Христа Його через нього, чи то земне, чи то небесне, і вас, що були колись відчужені й вороги думкою в злих учинках, тепер же примирив смертю в людськім тілі Його, щоб учинити вас святими й непорочними, і неповинними перед собою, якщо тільки перебуваєте в вірі тверді та сталі, і не відпадаєте від надії Євангелії. Ось цей уривочок говорить нам про велич нашого Господа Ісуса Христа. Він говорить про те славне місце, яке Він займає у всьому Всесвіті. Ми читаємо, що Він образ Божий, тобто через Нього, через Ісуса ми бачимо Бога. Ми бачимо Його не фізичну якусь там подобу, ми бачимо Його характер, ми бачимо Його любов, ми бачимо, як Він відноситься до нас, людей. Але цей уривок, він говорить е, ось про те, можливо, що люди не бачили в Ісусі Христі, але відкриває Слово Боже. Він все створив, ним створено, ним створений весь цей світ. Він співтворець, Він творець. Ось ця частинка, ось ця триєдиний Бог. І в, цій, в цьому триєдинстві Син творив. І тут написано, що для нього все створено. Ним створено все на небі і на землі, і для нього. Усе через нього і для нього. Це надзвичайно високе положення Ісуса Христа в цьому всесвіті. Він найвище, Він вище всього. Так його поставив Отець. Далі ми читаємо, що Він голова церкви, тобто Він церкві, наповнює все, і він керує, він керує, він голова, він ем, теж найвищий у церкві. В цьому його найбільше є авторитет, влада і сила в церкві. Третій момент, який в цьому гімні оспівується, тут говориться про те, що він є наш Спаситель. Він той, хто створив Всесвіт, той, хто є головою церкви, він нас спас, він викупив. І тут багато говориться цих різних слів про наше спасіння. Ми спочатку читали, що він визволив нас із влади темряви, переставив до царства свого Сина. Він відкупив нас, простив гріхів, гріхи наші. Далі ми читаємо, що були ми колись відчужені вороги думкою в злих учинках, але Він нас поєднав, Він примирив нас смертю в своєму людському тілі. Він учинив нас, тут написано, святими, непорочними, неповинними перед собою, тих, які, які були чужі, вороги Божими, вороги думкою у злих вчинках, Він нас примирив і зробив святими, непорочними, неповинними. І дійсно хочеться прославити такого Бога, хочеться звеличити нашого Господа Ісуса Христа за Його любов, за Його цю благодать, яку ми не можемо осягнути. Він все зробив для того, щоб нас спасти. Він всемогутній, всесильний, Він той, хто тримає весь цей світ в своїх руках, Він став людиною, щоб спасти нас. І в цьому є план Його викуплення. Але останній вірш цього уривку, він особливий для нас, для мене особливий, я думаю, для кожного з нас. Він починається з одного короткого слова, частки такої, якщо. Все це актуально для нас, все це стосується нас, про що я говорив, те, що описано про Ісуса Христа і що Він робить для нас, якщо. І далі тут написано, якщо тільки пробуваєте в вірі. Якщо ми пробуваємо в вірі, ми маємо віру. І не просто ця віра статична, ми пробуваємо, ми живемо в цій вірі. Ми наповнені вірою. Віра, е, на, вона рухає нами, вона в наших думках, в нашому розумі, наповнює наш розум, вона керує нашими словами, на устах наших. Віра, вона і багата нашими вчинками, нашими ділами. І Павло каже, ви, якщо тільки ви перебуваєте в вірі. І далі тверді і сталі. Перебуваєте в вірі, тверді і сталі. Що значить бути твердим в вірі? Бути твердим в вірі – це мати міцний фундамент в своєму житті. Віра є нашим фундаментом. І цим фундаментом є також Слово Боже і сам Ісус Христос, на якому ми будуємо наше життя.
Всі ці благословіння, ця благодать, спасіння Боже, воно виливається на нас, якщо ми маємо ось цю твердість у вірі, коли ми будуємо своє життя на міцному фундаменті. І тут написано, що в вірі тверді і сталі, непохитні. Ніякі вітри не можуть похитнути нас. Ми ось це маємо міцне коріння, глибоко вкорінене в ґрунт, в Слово Боже, в Божу благодать. Ми вірою тримаємося ось цих істин, важливих істин, що Господь любить нас, і Він все зробив для нашого спасіння, і ми маємо триматись Його. І тут написано: і не відпадайте від надії Євангелії. Нехай Господь благословить нас, щоб ось ця надія Євангелії, вона завжди була перед нашими очима. Ми міцно трималися Євангелії, ми були стійкими, сталими і непохитними. І щоб всі ці благословіння, про які ми читали, на Боже спасіння, воно було для нас актуальним. Воно було провело, щоб ми пройшли цю земну дорогу і зустрілися там з нашим Господом в небесах. Йому нехай буде слава на віки вічні. Амінь. Помолимося.